Слава Ісусу Христу! Е, В моєму житті сталося дуже багато змін е, завдяки тому, що добрі люди мені підказали, що тут, в Івано-Франківську, е, в такій маленькій церковці служить Богові самовіддано і ревно отець Олег, який має місію навертати грішників і навчати нас, людей, як правильно жити і Бога не гнівити. Тому я дуже щаслива з того, що я маю можливість щодня бути в цій церкві на службі Божій, маю можливість прийти до Ісуса, живого Бога, і слухати проповідь отця Олега, в якій він навчає нас. Проповідь дуже глибока. Я з перших днів е, слухала з, з великим захопленням. А настав в моєму житті такий період, що я е, почала використовувати в своєму житті всю науку отця Олега. І знаєте, і це, це діє. Е, також хочу я сказати, що я тут позбулася багатьох страхів, які мене переслідували з дитинства. Знаєте, як то буває в сім'ях, коли дитина не хоче їсти, а батьки її залякують всякими бабайками чи мерцями, або ще якийсь прийде дядько такий великий і тебе забере. І, і я того всього боялася, і навіть і темноти боялася, а тепер то все відійшло від мене і мене вже не переслідує. Також я була така людина, яка більше схильна до депресії, до суму. Все щось мені не так було, і, і я в такому стані часто перебувала. Зараз все те від мене відійшло, я людина життєрадісна, і раніше я була людина-сова, а тепер я людина-жайворонок. Я ранесенько встаю, помолюся, читаю Святе Письмо, катехизм, іншу літературу собі можу почитати. І багато робіт переробляю. У мене день великий, і я щаслива з того. А також, знову ж таки, хочу, хочу подякувати отцю Олегу за його науку і хочу подякувати Господу і Богу нашому Святій Тройці Єдиному, що Він мене привів сюди. Думаю, що, що я не зраджу Господа Бога і, і вже буду я такою, щоб йому подобатись. Хочу подобатись Богу, не хочу грішити. Дякую.